Сьогодні відбулося відкриття виставки, присвяченій незалежності України, і яку представляє Ukraine Aid. Це благодійна організація, яка займається підтримкою поранених бійців і сімей загиблих воїнів. І я б хотів би запросити Тетяну Вовнянко, щоб вона презентувала цю виставку і подальші ініціативи від Ukraine Aid і привітала вас з річницею незалежності.
Доброго дня усім. Рада вас тут всіх бачити, вас вітати. І це місце стало дуже символічним для кожного українця з Лондону, тому що саме тут ми приходили кожного вечора з тих перших днів тривожних, потім кривавих днів, коли відбулися перші заворушні події на Майдані. І сьогодні ми не просто святкуємо декілька визначних дат, це і свято Національного прапору України. Ми завтра будемо святкувати День Незалежності України, але ми ще є така в нас дата, вона дуже близька, можливо, для багатьох, що 23 листопада це був перший протест Лондон Євромайдану біля Вестмінстера. І після того вже на наступний вечір ми всі от такими стали всі рідними, знайомі один одному, і ми приходили кожного вечора. Кожного тривожного вечора ми приходили сюди, і ми очікували тривожних надій, іноді радісних, чи вистоїть Майдан, чи будуть нові смерті. Ви пам'ятаєте, як ми дуже сприймали перші розстріли? І зараз за цей час, у той час ми навіть не могли би і уявити, і повірити, якби нам хтось сказав, що нас будуть очікувати ще більш страшні, ще більш витривалі моменти в історії України. І сьогодні прозвучала думка, що дійсно ми якось заспокоїлися. Це дійсно ці 23 роки ми довірилися. Ми дуже українська нація, є дуже терплячою, ми є дуже толерантною, ми є гостинною. І ми ніколи не думали, що люди, які є нашими братами, як ми їх називали, що вони можуть колись встромити нам ножа у спину. І ми були настільки добрими, що коли навіть нас намагалися, можливо, попередити, я пам'ятаю, у нас коли в сім'ю приїхали друзі з Литви ще 10 років по тому, і вони сказали, ви маєте захищати свою землю. Ми були здивовані, ми сказали, від кого? Вони сказали, від Росії. Ми на них подивилися, ми подумали, може, то якісь, чудні литовці, і вони чогось не розуміють про нашу історію України. Але, жаль, ми ніколи дійсно таких попереджень ми їх не сприймали повністю. І зараз ми маємо бути як ніколи уважними, тому що незалежність України, вона виборюється кров'ю. Вона як ніколи є страшною, можливо, ще за тих козацьких часів, за часів, ви знаєте, коли відновлювалася Українська Народна Республіка, за часів Холодного Яру, коли українська армія відвоювала. Зараз, мабуть, такий же самий критичний момент, тому ми маємо єднатися як ніколи, ми маємо бути спільними і не забувати про те, що в Лондоні є волонтерський рух, який до сих пір кожного дня, кожного вечора, кожної суботи, неділі робить свою кропітку справу.
Кожної суботи, як і раніше, відправляються, це є рух Лондон Євромайдан, ви знаєте, що він існує, що він функціонує, це відправляються посилки нашим захисникам. Що допомога потрібна і ми просимо всіх долучатися. От коли ж попередню суботу відправили фуру, де було дві машини, майже 130 посилок. Тобто це великий обсяг роботи, і це непідйомна ноша, яку люди намагаються тягнути і робити. Стосовно ініціативи Ukraine Aid, Ukraine Aid була знову ж таки заснована українською громадою і волонтерами Лондон Євромайдану. І основна мета – це допомога пораненим, це допомога сім'ям і дітям, у кого батьки загинули, віддавши своє життя за свободу України, і допомога госпіталям, лікарням України із обладнанням і протезуванням. Щоб більше привернути увагу до того, що відбувається в Україні, Сережа дуже правильно сказав, що сьогодні була презентована виставка, яка в перекладі з англійської мови називається «Крихка незалежність». Наша незалежність, вона дійсно є крихкою, тому що ми її дуже тяжко відвоюємо, але ми дуже легко можемо її і втратити. Виставка буде показана повністю в українському клубі 19-20 вересня. Виставка буде благодійною, і фотографи, які надали свої роботи, вони надали абсолютно від чистого серця, з покликом, з тим, щоб допомогти пораненим. І це буде близько 100 робіт. Тобто це буде унікальна можливість побачити фотографії від різних авторів, побачити, тому що фотографії зняті із лінії фронту також, тобто побачити все це очима тих, хто там є. Це роботи навіть від капітана одного з добровольчих батальйонів. І ми раді будемо вас вітати і бачити на нашій виставці. Є сайт, який називається fragileindependence.co.uk. На ньому можна буде придбати квиток і можна буде зробити пожертву. І на даний момент допомога надається одному з бійців правого сектору, його звати Артур Гальцев. Вже було оплачено другий курс лікування в нейрологічній клініці Нодус у Броварах. Тобто виставка вона є абсолютно благодійною, і ми просимо всіх підтримати і прийти. Вітаємо щиро вас з Днем Незалежності. Ми маємо зустрічати його з гордо піднятою головою, тому що нам є чим гордитися. У нас прекрасна нація. Слава Україні!